Щоб завжди могли пізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить, синє до безкрайне небо, жовте жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику послав, ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл, понад 1000 років сокіл, сила, оборонець український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте, подивіться місто квітів і лісів. Тут Дніпро могутній, славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.